Доброго дня, пані та панове! Ми вітаємо вас на урочистій події року, першій щорічній церемонії «Вчительський Оскар».
Сьогодні ми віддаємо шану тим, хто щодня творить дива. І наші нагороди будуть вручені на унікальних категоріях, щоб визначити кожну грань нашої надзвичайної праці. Ці вчителі – перші провідники у безмежному світі знань. Вони запалюють вогники в дитячих серцях і дарують найцінніші уроки – уроки доброти.
Наша Марина Валерівна завжди усміхається. Завдяки їй наша школа — це не страшно, а весело.
Я хотів би подякувати своїй вчительці Клавдії Іванівні. Вона навчила мене читати, і тепер я можу читати казки сам.
Позитив, грація та розум. Це все про вас, Василенко Олександрівна.
Дякую, Інна Петрівна, за вашу доброту і щирість.
Ця категорія для тих, хто навчив нас любити слово, розуміти історію та відчувати красу мови. Вони відкривають минуле і будують наше майбутнє.
Переможцями стають.
Марина Василівна, ви навчили нас, що українська мова – це не тільки правила, але й пісня. Ви наш майстер слова.
Інно Сергіївно, дякуємо, що показали, яка багата і прекрасна наша мова. Ми вас дуже цінуємо.
Завдяки вам, Світлано Олександрівно, для мене англійська стала не просто предметом, а вікном у світ.
Юлія Євгенівна, ви допомогли нам зрозуміти, що англійська – це ключ до нових можливостей. Ми дуже цінуємо вашу працю та віру в кожного з нас.
Вікторія Олександрівно, ваші уроки – це справжня подорож у часі. Дякуємо, що показали, наскільки важливе минуле для нашого майбутнього.
Довершена і логічна осінь у власній красі. З усіх перехожих помітна іншим людина в простому пальті. Лежать в кишені вчорашні спогади, листочки дуба, шапочка жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Серце твоє мотивоване, доля не завжди проста. Лінійки, клітинки в зошитах лягли у тканину пальта. Лежать в кишені вчорашні спогади, листочки дуба, шапочка жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. На-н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 а. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. А учні стають успішними, не згадуючи тебе. Учитель подяку осені небо до ніг кладе. Лежать в кишені вчорашні спогади, листочки дуба, шапочка жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
Ця категорія для тих, хто відкрив для нас закони Всесвіту, таємниці природи і магію досліджень. Вони вчать нас аналізувати, досліджувати та дивуватися.
І Оскар отримують.
Дякуємо, Наталія Леонідівна, що показали, як хімія може бути захопливою. Ваш урок – це справжня магія.
Юлія Володимирівна, ви навчили нас думати, аналізувати та шукати логіку у всьому. Дякую за те, що відкрили для нас фізику.
Едуарде Олександровичу, ваші уроки – справжня подорож у світ живого. Дякуємо за вашу любов до природи і за те, що навчили нас бачити її красу.
Ця категорія для тих, хто навчив нас бути сміливими, кмітливими і готовими до викликів сучасного світу. Вони готують нас до життя, яке чекає за порогом школи.
Цю нагороду отримують.
Тетяно Олегівно, ваші уроки – це ключ до майбутнього. Ми вдячні вам за ваші знання.
Вікторія Вікторівна, ваші уроки завжди сповнені енергії, і ми цінуємо, що ви дбаєте про наше здоров'я.
Микола Григорович навчив нас бути сміливими і відповідальними, і це дуже важливо.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. Хай щирі усмішки зігріють вашу душу і мрії всі здійсняться у житті. Сьогодні я зізнатися вам мушу, що в нашому ви серці назавжди.
Ці вчителі допомагають нам пізнавати себе та висловлювати свої почуття. Вони відкривають у нас талант і вчать шукати внутрішню рівновагу.
І Оскар отримують.
Наталія Володимирівна навчила нас бачити світ у всіх його барвах. Ваші уроки – це свято.
Дуже вдячна Євгенії Альбертівні, шкільному психологу. Вона завжди готова вислухати, дати хорошу пораду.
Ця особлива номінація для тих, чия невтомна праця залишається за кадром, але її результати відчує кожен. Нагороду отримують неймовірні асистенти, які щодня роблять наше шкільне життя комфортнішим, а навчання ефективнішим.
Лине пісня далеко, славить вчителя труд, бо знання учні легко у майбутнє візьмуть. Скільки в школі прожито і вивчено в ній, як тебе не любити, вчителю мій. Скільки в школі прожито і вивчено в ній, як тебе не любити, вчителю мій. Хочемо щиро сказати, школа наша сім'я, ну а вчителька мати, як зоря нам сія. Скільки в школі прожито і вивчено в ній, як тебе не любити, вчителю мій. Скільки в школі прожито і вивчено в ній, як тебе не любити, вчителю мій. Не буває забагато добрих слів вчителям, вчили нас пізнавати те, що зветься життям. Скільки в школі прожито і вивчено в ній, як тебе не любити, вчителю мій. Скільки в школі прожито і вивчено в ній, як тебе не любити, вчителю мій.
А зараз у цей святковий день ми хочемо відзначити тих, хто щодня дбає про наш ліцей, про його розвиток та про кожного з нас. Це наша адміністрація, що є надійним фундаментом нашої шкільної родини.
Ми представляємо спеціальні номінації, які йдуть від самого серця учнів.
За мудрість, стратегічне бачення та непохитну віру в потенціал кожного учня нагороджується Шепілова Ірина Василівна. За невпинний рух уперед, за новаторство та креативний підхід до освіти нагороджується Шепотько Марина Володимирівна. За турботу та комфорт, завдяки яким ми почуваємося в ліцеї як вдома, нагороджується Пендюх Світлана Вікторівна. За натхнення, яскраві ідеї та створення атмосфери, в якій кожен може розкрити свої таланти, нагороджується Шеїн Юлія Леонідівна.
Зі святом маєм честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати і в колективі радісних хвилин.
Професія учителя важлива, вона цікава, копітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ніколи не жаліли сил, ішли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.
Краще немає в світі, де волошкові квіти, там пролетіли сонячні літа, там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти Моя земля. Знову до тебе лине, мрія моя єдина, хай обминає кривда і журба. Я долечу до тебе, іншої не треба, рідна моя ти ненько, матінко моя. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, ти моя земля. Україно, ти моя земля.
Дорогі вчителі, ви справжні зірки нашого життя. Ви не просто даруєте знання, ви даруєте мрію, віру і надію.
Дякуємо вам за те, що ви є джерелом світла для нас. Нехай ваша праця завжди приносить вам радість, а ваші учні стають тими, хто продовжує нести це світло далі. Зі святом вас, дорогі вчителі!
Стоїть ліцей, п'ятий номер носить, де час летить, мов зошит у поля. Ми пам'ятаєм, як дзвінок приносить нові знання і світло в очах. Лиманські зорі світять нам над школою, а в класах тиша, тільки шум пера. Ви душу вклали в кожну нашу долю, наставники нашого добра.
Вчителі — це наш надійний п'ятий причал, це компас, що веде через туман. Ви гордість лиманського міста, ліцейний скарб. У ваших знаннях розквітає талант, хай лине пісня щира від сердець, за вашу мудрість, працю і терпіння. Ви наші майстри і думки творець, засіяли в нас світле розуміння.
Коли було нелегко, сумно, важко, коли рівняння не давались нам, ви пояснили легко і уважно, розкривши двері невідомим світам. Від історії до фізики складної, від мови рідної до зоряних висот. Ви завжди поруч, лагідні прямі герої, несете світло через роки і сльоти.
Минулі роки я пам'ять зберігає, усмішки ваші, строгий добрий погляд. Нехай вам сили й натхнення вистачає, і буде щастя кожен день і щораз. Вчителі — це наш надійний п'ятий причал, це компас, що веде через туман. Ви гордість лиманського міста, ліцейний скарб. У ваших знаннях розквітає талант, хай лине пісня щира від сердець, за вашу мудрість, працю і терпіння. Ви наші майстри і думки творець, засіяли на світле розуміння. Лиманський ліцей, п'ятий номер, хвала. Спасибі вам за все і назавжди. Лине пісня щира від сердець, за вашу мудрість, працю і терпіння. Ви наші майстри і думки творець, засіяли в нас світле розуміння.